Вересень – місяць, який щедрий на свята. І от сьогодні в нашому закладі свято знань, який скликає на наше подвір'я батьків та дошкільнят.
Могилів-Подільський заклад дошкільної освіти номер 1 сьогодні наповнився святковим настроєм. Тут урочисто відзначили День знань. Свято стало по-справжньому хвилюючим, адже понад 50 малюків вперше переступили поріг дитячого садочка, щоб розпочати свою захопливу подорож у світ знань та відкриттів. Від самого ранку подвір'я дитсадка наповнилося дитячим сміхом. Маленькі вихованці, тримаючись за руки батьків, із цікавістю оглядали все довкола. Для багатьох це був перший досвід перебування у великому колективі, знайомства з новими друзями та вихователями. На урочисту подію завітав і заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Михайло Слободянюк, який привітав дошкільнят з початком нового навчально-виховного року, побажав малятам цікавих відкриттів і наполегливості.
Від імені міського голови я хочу передати найщиріші вітання і побажати успішного навчального року. Від себе хочу сказати, дорогі дітки, я хочу вам побажати, щоб ваші заняття були без тривог, щоб ваш навчальний рік був активним і успішним. Цікавих вам заходів, досягнень і перемог.
Щирі подяки звучали і для працівників ЗДО номер 1, адже завдяки їхній турботі, професіоналізму та безмежній любові до дітей кожен день у садочку стає особливим.
Хочу подякувати вихователям, працівникам ЗДО номер 1, що вони створюють сприятливі умови, щоб наші дітки могли навчатися і виховуватися в даному закладі.
Організатори свята підготували яскраву та насичену програму, яка вразила кожного присутнього своєю різноманітністю та креативністю. Дітлахи разом з батьками та гостями занурилися у вир запальних танців та пісенних виступів.
Ква-ква-ква, один, два, три, лапки вгору підніми. Прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди.
Для кожного дитсадка визначені школи, у які згодом ідуть його вихованці здобувати подальші знання. Тож свято першого дзвоника стало особливим і для дошкільнят. Їх привітали не лише вихователі та батьки, а й керівництво ліцеїв номер 1 та номер 4, що вже невдовзі зустрінуть малюків у статусі школярів. День знань у Могилів-Подільському закладі дошкільної освіти номер 1 став не просто розвагою, а важливим кроком у формуванні особистості. Сьогоднішній день, без сумніву, залишить незабутні спогади у серцях кожного малюка, надихнувши їх на майбутні звершення у світі знань.